Штірліц поїхав на курси підвищення кваліфікації в Німеччину на 17 днів. Цілих 17 днів він буде далеко від школи, не буде бачити дітей, учителів. Що нового він побачить в освіті Німеччини? Чи зможе щось запозичити для своєї школи-ліцею? Ці думки не покидають його ні в дорозі, ні на німецькій землі. У перші дні знайомства з школами Мюнхена Штірліц звернув увагу на їх обладнання, доглянутість і врівноваженість в їх житті. При знайомстві зі спортивною базою шкіл відразу спливли перед очима спортивні баталії в своїй рідній. Адже девіз спортивної роботи звучить оригінально: немає кращого одягу, ніж бронза м'язів і свіжість шкіри. Школярі опановують 10 секретів здоров'я: сила розуму, сила дихання, сила фізичних вправ, сила правильного харчування, сила сміху, сила правильної постави, сила навколишнього середовища, сила віри, сила відпочинку, сила любові. Розвивають свої фізичні кондиції і зміцнюють здоров'я і вчителі. Ніхто не соромиться в спортивному костюмі взяти участь у змаганнях. Азарт ще більший, ніж у школярів. Скрізь Штірліц бачив чисті і охайні вулиці, газони і розумів, що все це праця людей. Так і в нашій школі діти бережуть шкільне майно, забезпечують чистоту і порядок на території всієї споруди навчального закладу. Діти знають, що ліниві люди завжди посередні, а в школі вчать лідерству і відповідальності. Тому займаються школярі і в різних гуртках, беруть участь в толоках, працюють у парках. Роблять все це з ентузіазмом і радіють результатом своєї праці. Загальношкільний проект «Навчання через служіння суспільству» є гарним уроком особистого зростання учнів. Штірліц зустрічається з багатьма німецькими педагогами. Він відчував установку німецької освіти на зайнятість дітей розумовою діяльністю. Це йому дуже подобалося.
Адже і вдома педколектив робить наголос на тому, що дитячий розум повинен бути зайнятий добрими ідеями. Вчителі школи-ліцею вдало використовують освітні методи для того, щоб діти ставали мудрішими. І що важливо, школярі навчаються із задоволенням. Різноманітні навчальні конкурси, інтегровані уроки, уроки поза школою, робота школи розумових ігор дають чудові можливості учням пізнавати світ, вчитися спілкуватися, вчитися працювати разом. Та й експериментальна робота з привнесенням в навчальну діяльність розумових ігор є актуальною в сучасних умовах. Співпраця з польськими, французькими, білоруськими та російськими школами є хорошим засобом розширення дитячого кругозору, спостереження та дослідження природи та суспільства. Тому наші діти стають мудрішими, бо докладають своє серце до навчання і прислуховуються до розумних слів. Штірліц згадав, як старшокласники впевнено проводили захист навчально-дослідницьких робіт. Ліцеїсти опрацьовували багато літератури, провели ряд досліджень і експериментів, перш ніж виступити перед комісією. Від згаданого Штірліцу стало тепло на душі. Він навіть усміхнувся. Саме робити себе достойними щастя пропагують вчителі школи-ліцею імені Назарія Яремчука. Позитив і ще раз позитив як на уроках, так і в позакласній роботі. Так працює шкільна родина.
До тебе йду.
Штірліц бачив, що німецькі педагоги великого значення надають спілкуванню, організації заходів, які здружують колективи, і не міг втриматися від того, щоб не потішитися згадкою про те, які оригінальні і цікаві заходи проводяться в його школі. Незабутній шашлик від директора, коли всі одинадцятикласники з нагоди завершення навчання цілий день проводять уроки на природі. При цьому директор пригощає їх власноруч приготовленими шашликами. А чого вартує ніч, проведена старшокласниками в школі? Нічна пізнавально-розважальна гра «Форт Шоста школа» приносить багато задоволення і дітям, і учителям.
Перебуваючи на дитячому концерті в одному з ліцеїв Мюнхена, Штірліц отримав задоволення від мистецтва німецьких дітей. Але разом з тим визнав: наші діти також чудово співають, декламують вірші, танцюють. Штірліц констатував: таких концертів, як його шкільна родина проводить в найбільшому палаці культури міста з нагоди дня народження Назарія Яремчука, він не бачив в жодній школі. Адже близько 300 учасників дарують спів і танці глядачам при повному аншлазі. На сцені діти і вчителі, батьки і друзі школи. Враження від таких концертів неповторні. Гордістю школи ліцею є весняні бали, коли в будь-якому залі, де вони проводяться, панує краса і радість. І все це для вищої естетичної культури мешканців школи. Адже тоді легше розв'язувати різні проблеми.
Виконується полонез.
Згадуючи свою шкільну родину, Штірліц радів співпраці і спілкуванню зі своїми заступниками. Що важливо, якщо потрібно, щоб адміністрація танцювала – танцюють. Співала – співають. Підготувати науковий виступ готові завжди. Штірліц в уяві пролетів над рідним містом, над його неповторним краєвидом. Так, добре скрізь, але вдома краще.